Всім привіт! Сьогодні в мене на обід будуть одеські штрудлі. Вони одеські, але вони походять з Молдавії. Це молдавське блюдо. Так, я сьогодні хочу приготувати для своїх дітей. Штрудлі в мене будуть сьогодні без м'яса, так як у мене зять вегетаріанець. Для цього я приготувала картоплю, морковку, цибулю. Цибульку будемо нарізати гарненько і піджарювати з морковкою. Для цього ще в мене є кисломолочний сир. Також я приготувала борошно, яйці і сіль. Будемо готувати. Приготувала двісті п'ятдесят мілілітрів води. Виливаю сюди воду в миску, додаю сіль, чайну ложку і б'ю сюди одне яйце. І сюди додаю муку. А муки скільки візьме. Влию олії пару ложок. Ще добавлю муки. Так, буду рукою замісувати. Треба замісити м'ягеньке, хороше тісто, щоб гарно розкачувалося.
Тісто вийшло гарне, м'ягеньке. Поставлю його трошки, щоб воно відпочило, накрию мисочкою. Приготовлю сир кисломолочний, підсолю, чайну ложечку солі добавлю сюди. Тепер сюди ще одне яйце вб'ю. Розмішаю гарненько і буде вже готовий творог, е, сир. Так, тісто вже готове, сир готовий. Зараз займемося ще і картоплею. Цибуля і морква піджарюються на олії, на сковорідці. Зараз все приготовлю і будемо збирати наше блюдо. Так, відкладу в сторону. Готовлю картоплю. Картоплю я крупненько нарізаю. Хто як хоче, так нарізає. Я показую так, як я роблю. Як в моїй сім'ї це завжди робилося. Мама моя так готувала, я готовлю. Ось так крупненько ріжу картоплю. Крупненькими скибками. Для смаку, щоб гарно пахло, так як у нас не буде тут м'яса, я додаю вершкове масло. Зараз воно розтопиться і я буду виливати цю зажарку всю в картоплю. Висипаю зажарку в картоплю. Сюди ще кидаю три маленьких лаврових листа. Чорний мелений перець додаю. Зараз добавлю водички. Добавляю стільки, щоб покрило на уровень картошки. Отак буде налито води. Не більше. Штрудлі зараз я посолю. Сюди добавлю, мабуть, вже дві чайні ложки солі. Так. Гарно перемішаю це все.
Тісто я ділю на дві частини, щоб не були дуже грубі наші штрудлі. Так, один кусочок, колобочок я відкладу, а другий. І це все треба робити дуже швиденько, щоб наша картошка не зварилася, бо потім ще з штруделями буде кипіти і буде не дуже смачно пахнути картопля, коли довго кипить. Тому я її ніколи не вару. Я все разом, поки воно в мене на дуже маленькому вогні. Тісто гарно розкатала, тепер я його мастю маслом растительним. Отак гарненько його змащую, щоб не злипалося, щоб було дуже добре. І тоді воно таке слоїсте виходить. Края гарненько мастю. Отак. І швиденько, швиденько, потім, щоб картошка там у нас не перестоїла. Так, все зробила. Викладаю творог. Так, все гарненько розрівняла наполовину коржа. Більше не потрібно. Все, зараз будемо закручувати його. Отак тепер завертаємо. Так. О, закручувати його, перекручувати як вертуту не потрібно, а ріжемо його кусочками. Його треба трошки змастити маслом, щоб не склеїлося. Отак, а тепер будемо різати кусочками.
Буду ставити штрудлі на картоплю. Роблю більше вогонь, щоб закипіла наша картопля. Тепер буду складати. Отак я і ложу їх. Не перевертаю на бік. Отак складаю. Не дуже складати один до одного, щоб не прилипло. Отак. Маслом я помастила. Не будуть не клеїтися. Отак. Десь так поставити ще зверху можна між тими. Все. Закриваю тісненько кришкою, великий огонь і дивлюся, чекаю, коли закипить. Як закипить, прикручую, щоб кипіло помаленьку, і через півгодини аж відкриваю і дивлюся. Раніше не можна відкривати. За півгодини, минут сорок, вони будуть готові штрудлі. Кипить. Закипіло наше бараболя штрудлі. Я прикручую на мінімальний вогонь і засікаю время. З півчаса, сорок хвилин, і це блюдо буде готове. Чекаю. Ось і готові мої штрудлі. Картоплю викладаємо всередину, а по краям розкладаємо наші штрудлі. Гаряче, гаряче. Ось така подача у нас. Гаряче, не можу тримати. Ось так. Яка красота і смакота. Ще будемо їсти. Всім смачного і нам теж.